Запис уроку пішов, працюємо. Нас сьогодні з вами буде цікавити робота з Excel. Сьогодні у нас попрацюємо без формул, ну трошечки формул, але нас основний етап, який нас цікавить, це умовне форматування. В Classroom буде розміщено файлик заготовочку Excel 7 клас. Бачимо, що тут у нас присутні три аркуші. Бачимо, це аркуш список, це буде наше перше завдання. Насіння овочів – це в нас буде третє завдання, і класифікація зір – це в нас буде друге завдання. Тобто сьогодні ми з вами попрацюємо та спробуємо зробити для деяких наших комірочок умовне форматування. Дивіться, умовне форматування – це в залежності від певного правила, яке ми можемо прописати, щоб в нас зафарбовувалися відповідним чином вибрані комірочки. Дивимося, у нас перша табличка. Є список з дітей, з іменами, прізвищами, рік народження, гурток, який вони відвідують, зріст і вага. Ну, отже, перше я хочу, наприклад, з'ясувати, чи є в нас якісь прізвища, скажімо, які повторюються, а які оригінальні, тобто не повторюються. Я думаю, що ви бачите, що якимось чином у нас, бачите, Семенов є, Козак є, Борисов, Дарвін і так далі. Тобто деякі прізвища повторюються, деякі не повторюються. Я хочу з'ясувати, де ж в нас тут унікальні, а де в нас повторювані прізвища, і зафарбувати відповідно комірочки певним кольором. Я виділяю наш діапазон з прізвищами та вибираю умовне форматування. Я хочу створити, наприклад, невеличке правило, щоб в залежності від умови у нас зафарбовувався відповідний колір. Створити правила. І ми бачимо, що в нас є різні правила, форматувати всі комірочки, тільки комірочки, які, добрий день, які мають якісь значення, тільки перші останні значення, значення, які знаходяться вище або нижче середнього, унікальні або повторювані значення, і використовувати формулу.
Добрий день.
Зрозуміло, що якщо я шукаю повторювані або унікальні, то мені потрібно обрати пункт «Шукати тільки унікальні або ті, які повторюються». І бачимо, що тут ми можемо форматувати, які повторюються, які унікальні. Почнемо з тих, які повторюються. Я хочу, щоб в мене відформатувалася комірочка, які мають прізвище повтори. І бачимо, що в нас є формат, тобто яким кольором у нас буде виділений даний фрагмент. Я обираю формат. Бачимо, що ми можемо змінити, відповідно, тип комірки, можемо змінити шрифт, який нам це буде представлено, границі комірочки і заливку. Ну, ми сьогодні простенько попрацюємо із заливочкою. Наприклад, я хочу, щоб ті в нас значення, які будуть повторюватися, виділити їх, наприклад, блакитним кольором. Відповідно, обираю заливку блакитну, натискаю ОК і натискаю ОК.
Бачимо, що мені прізвища, які мають повтори, виділилися. Зверніть увагу, Дронов, Тіщенка, я вже бачу, що вони не повторюються. Ну і аналогічно, якщо я виділю наш діапазон, то тут вже я можу подивитися, які ж правила для цього діапазону існують. Бачу, що в мене вже існує правило, значення, які повторюються. Я можу створити ще одне правило. Тепер хочу я зафарбувати лише унікальних. Створити правила, знову вибираю форматувати тільки унікальні або ті, які повторюються. І тепер вибираю, відповідно, унікальні. Те ж саме, задаю формат, наприклад, жовтенький колір, натискаю ОК і застосовую для нашої комірочки. Бачимо, в нас є тепер два правила, тому я натискаю ОК, і в мене прізвища, які не повторюються, зафарбувалися жовтим кольором. Другий етап, я хочу, наприклад, попрацювати з вагою. З вагою наших діток, щоб вони теж певним чином виділялися. Для цього я маю з'ясувати, от, наприклад, ну, зробимо там умовне розподілення, що від найменшого до найвищого в три позиції. Я маю з'ясувати мінімальне значення, маю з'ясувати максимальне значення для наших комірочок. Мінімальне значення я натискаю значок дорівнює, обираю формулу min, тобто мінімальне значення. Якщо в мене із запропонованих нема, обираю всі функції, ну і дивлюся моє значення min. Пам'ятаєте, що в нас в школі англійською мовою, тут в мене все ж таки є транскрипція. Отже, шукаю min. Ось вона, мінімальне значення. Натискаю ОК і виділяю діапазон, з якого я буду шукати. Натискаю ОК, бачимо, мінімальна вага для наших дітей – це 72 кг. Максимальна вага теж з'ясовую. Обираю функцію тепер max, шукаю її функція max, тобто максимальне значення. Так, min у нас є, тепер max. Є max, теж виділяю діапазон. Тут будьте уважні, бо бачите, автоматично він вибрав разом із мінімальним значенням. А нам потрібно обрати лише наш діапазон від F2 до F22. Окей, бачимо, максимальне значення у нас 81,2 кг. Ну і давайте для нашого діапазону створимо правила і відформатуємо. Тут у нас є правила виділення комірок більше, менше або між. Давайте, скажімо, зробимо так. Від 72 до 80, ну, грубо кажучи, 2, ми можемо розподілити, наприклад, ті, які важать 72, десь 75, які важать, наприклад, 75, ну, хай буде 80, і які важать 80 або більше. Зверніть увагу, 72, 75 ми, в принципі, нижню границю можемо і не вказувати. Тобто я можу поставити 75 мінус, А тут я можу поставити, ну, до 80, ну, в принципі, це буде більше, ніж 80. Тобто можна поставити значок, в принципі, більше 80. Навпаки, більше 80. Дивимося. І так, форматую. Виділив діапазон. Перше я шукаю, які важать від 72 до 75. Тобто я можу вибрати умовне форматування менше, ніж певне значення. Тобто мене цікавить цифра 75. Якщо наше значення менше, ніж 75, і бачимо, що в нас тут є варіанти для заливочки. Хай в нас буде, ну, виберемо з оцих стандартних варіантів. Світло-червона заливка і темно-червоний колір. Окей. Так, є в нас перше правило. Друге правило, якщо буде більше. Тобто ми обрали менше 75, а тепер нас цікавить більше 80. Якщо більше 80, і ми вибираємо, наприклад, жовтенька заливка. Окей. Так, бачимо, зафарбовується. Ну і третій варіант, ми маємо обрати між чимось і чим. Тобто обираємо варіант між. Нас тут буде цікавити від 75, відповідно, до 80. Ну і оберемо третій варіант заливочки. Окей. Є. І всі наші діти розподілилися по кольорах. Тобто ми можемо подивитися, проаналізувати, що нас буде відповідно цікавити. Це в нас завдання номер 1. Завдання номер 2. Тут же цікавіше буде. Це класифікація зір. Ну, зрозуміло річ, що ми ще астрономію з вами не вивчали, але розуміємо, що є в наших зорях, да, певна класифікація, наприклад, по температурі. І бачимо, що в нас є клас. Клас – це означає тип зорі. Клас О, Б, А, Ф, Г, К, М і відповідні список температур і колір, в яких ми маємо зафарбувати комірочки. Тобто бачимо, починається все простенько з класу О, який буде більше, ніж 30 тисяч градусів. Тобто наші оці комірочка, наш стовпчик комірочок з температурами, це і буде наше Т, яке ми маємо з'ясувати. Але ми ж маємо зафарбувати, на відміну від списка, не самі комірочки, ми маємо позначити, який це клас зорі. Наприклад, нам потрібно виділити 30 тисяч і вище. Це буде синій клас для нашої зорі, для нашого кольору комірочки. Тому ми обираємо комірочку, бачимо D3, тобто ми починаємо працювати з класом О. І створюємо правила. Тут же буде трошки важче, але цікавіше. Ми створюємо правила. Використовуємо формулу для визначення форматованих наших комірочок. І тут ми прописуємо саму формулу. Ми натискаємо значок «дорівнює», щоб обрати нашу комірочку. Наша комірочка – C3. Тобто ви можете прямо англійською мовою набирати C3.
І далі форматуємо, що ми бачимо клас О для наших зір – це 30 тисяч і вище градусів. Тобто я маю поставити більше, ніж, ну, відповідно, 30 тисяч. Ми ж включаємо 30 тисяч, але я поставив значок більше. Тому якщо я ставлю значок більше, ніж 30 тисяч, то він буде сприймати від 30 тисяч і 1. Тому я маю поставити, щоб він і 30 тисяч, якщо в мене таке в списку є, теж фіксував. Тому я ставлю 29 999. І бачу, колір в нас має бути синій. Вибираю формат, заливка і обираю синій колір. Окей, застосовую. Бачимо, що це в нас наша комірочка. Але я хочу проаналізувати весь стовпчик. Тому вже задане форматування я розтягую нам на... Промахнувся, секундочку. Задане форматування я розтягую нам на весь стовпчик. І бачимо, що в мене виділилася лише одна Сігма Оріона А, яка буде мати якраз 32 тисячі градусів. Далі йде правило тут же трошки цікавіше, тому що ми маємо зафіксувати положення від і до. Тому тут ми вибираємо умовне форматування, те ж саме правило, але оскільки в нас буде два значення, то ми маємо прописати дорівнює і прописати об'єднання, тобто, що в нас буде дві умови. Ми прописуємо AND, тобто наше логічне і, тобто умова буде і та, і та. І в дужечках прописуємо, що наше C3. Перше, вона має бути від 10 тисяч градусів. Тобто наша температура має бути більше, ну і відповідно, щоб ми рахували і 10 тисяч, ми ставимо 9999. Ставимо крапку з комою. Також C3 має бути менше, ніж 30 тисяч градусів. Тому ми тут якраз залишаємо 30 тисяч. Він це сприйме значення до 29 999, тому що ми знаємо, що 30 тисяч – це вже йде клас О. Ну, відповідно, тут бачимо в нас форматування блакитний колір. Окей. Натискаємо ОК і розтягуємо нашу комірочку на весь стовпчик. Бачимо, виділилися наші значення. Ну, давайте покажу ще один. Я думаю, що зрозуміло, що все останнє ми робимо аналогічним чином. Клас А. І так, що я роблю? Вибираю умовне форматування, створити правило. Я хочу ввести формулу для визначення і одразу прописую дорівнює. Я маю об'єднати дві умови. Тобто я прописую і, тобто буде і та умова, і та умова. Відкриваю дужечку і прописую. Наше С3. Для класу А, бачимо, має бути більше, ніж 7500 градусів. Я ставлю значок більше, але щоб воно зарахувало мені 7500, нагадую, 7499. Крапка з комою. Друга умова, вона має бути менше, ніж 10 тисяч градусів.
Так, це в нас 1000, ось воно, 10 тисяч градусів. Закрив дужечку. Ми бачимо, тут написано білий колір, але ми ж білий колір на білому не побачимо, тому можна обрати, ну, якийсь, ну, грубо кажучи, сіренький колір, щоб ми побачили хоча б виділення оцієї комірочки. Окей. Окей. І те ж саме розтягую. Бачимо, зафіксувала в нас теж три зорі. І аналогічним чином ми робимо всі останні наші записи. Це в нас буде друге завдання. І третє завдання – це наша табличка насіння овочів. У нас є назви для наших насінин, є сорт, є ціни і є виробник. Бачимо, що в принципі ми можемо відсортувати, подивитися, які в нас тут виробники присутні, сортування і фільтр разом з розширенням виділеного діапазону. Є он Хортус дуже багато, Саїс, Італія, Сантімекс, Сіджента, Німеччина. Да? Ми можемо зробити сортування. Давайте, наприклад, я хочу вибрати для Хортус Італія. Тобто я хочу всі комірочки, які будуть мати Хортус Італія, щоб вони виділялися певним кольором. Повертаю сортування, стандартне, яке в нас було. Так, є. І так, мене цікавить Хортус Італія. Тобто, якщо я знайшов виробника Хортус Італія, то я зафарбовую назву нашого овоча якимось чином. Але я пропоную зробити кращий варіант, щоб ми не аналізували самих виробників, ми спочатку зробимо певну умову, тобто визначимо, є в складі виробника Хортус Італія. Для цього ми пропишемо теж невеличку формулу. Дорівнює, і ми проставимо умову «якщо». Тобто логічний вираз, якщо оцей наш виробник, ставимо значок, дорівнює і прописуємо оцю назву H3. Тобто, причому зверніть увагу, тут нам потрібна не сама назва, нам потрібна не сама комірочка, нам потрібна сама назва. Тому я першочергово давайте саму назву скопіюю, Ctrl-C, а вже потім пропишу формулу. Дорівнює. І так, умова якщо. Якщо наш логічний вираз, наш виробник дорівнює і в кавичках подвійних я прописую назву для нашого виробника, для нашої фірми. Якщо дорівнює Hortus Italia, логічне значення, якщо істина. Ага, Hortus Italia нам не підійде. Дивіться, тут є особливість. Угу. Я так хотів, щоб ми саме це подивилися. У нас, бачите, в чому особливість? Hortus Italia, і тут у нас є подвійні кавички. Але щоб нам прописати для нашої комірочки, щоб вони визначали, чи є це, в нас теж є подвійні кавички. Тобто у нас вийде, ну, логічна невідповідність. Тобто дві подвійні кавички. І в нас тут, ага, і тут у нас усюди подвійні кавички. Угу.
Це нам тоді не підійде. Зараз, секундочку, тоді будемо не Хортес Італія робити. Які в нас ще тут є назви? Сортування. Нас цікавить щось без кавичок. Ага, а без кавичок у нас є лише два значення: або Сіджента, або Німеччина. Добре, хай в нас буде для значення тоді Німеччина. Будемо шукати, якщо виробник Німеччина. Тобто наше завдання потренуватися просто прописувати формули і визначати, чи є відповідно такий виробник, і плюс робити умовне форматування. І так, прописуємо. Якщо наша комірочка має значення дорівнює, і в наших тих же кавичках я нам прописую Німеччина. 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 Значення, якщо істинне, 1, значення, якщо хибне, 0. І натискаю ОК. Бачимо, що в нас тут 0%, тобто комірочка форматована як відсоткова, тому ми її переформатовуємо в звичайну. І бачимо, що воно нам рахує. Добре, давайте розтягнемо нашу комірочку і подивимося, де ж у нас тут виробник Німеччина. Бачимо, що ось вона, один варіант, і ось він, другий варіант. І тепер прописуємо для нас правило. Виділяємо діапазон, який нам потрібен, і робимо умовне форматування. Правила виділення комірок. Ми створюємо правила, тобто нас буде цікавити, якщо оце значення дорівнює одинички, щоб в нас було умовне форматування. Створити правила, використовувати формулу для форматування і прописуємо. Якщо наша комірочка, бачимо, це комірка G4, і прописуємо дорівнює одинички. Тоді ми просто якимось кольором зафарбовуємо відповідно нашу назву для насінин. Окей. Бачимо, що в нас віднайшло. Німеччина нам пропонує огірок, і другий варіант огірок, тільки вони різного сорту. Ось таке в нас невеличке завдання. Розумію, можливо, буде важке, але відео, яке ми записали, буде вам на допомогу. Тому формуємо завдання, яке ми маємо зробити, то щоб ми чітко розуміли план нашої діяльності і що нам потрібно зробити. І так, завдання. Пункт номер 1. Аркуш, список. Аркуш під назвою список, так? Список, дві крапочки. Завдання А. Прізвища дітей відшукати і зафарбувати умовним форматуванням, повторювані і унікальні. Завдання Б. З'ясувати З'ясувати мінімальне і максимальне значення ваги. Завдання В. Зробити умовне форматування для ваги менше 75, від 75 до 80 і більше 80 кілограм. Рухаємось далі. Аркуш. Класифікація зір. Класифікація зір. Завдання А. Дивимося, що ми тут робили. Ну, в принципі, тут у нас з класифікацією зір підзавдань, в принципі, ніяких і не буде. У нас лише одне завдання. Ну, це не зафарбувати, зробити умовне форматування для кожного класу зорі. І третє, це в нас аркуш насіння овочів. Дві крапочки. Завдання А. Для насіння овочей що ми робимо? Перше. Визначаємо в стовпчику Г виробника Німеччина. Перше. Визначити в стовпчику Г виробника Німеччина. Б. Позначивши нулем або одиничкою. І завдання Б – зробити умовне форматування назви насіння, виробником якого є Німеччина. Це і буде наше завдання, яке ми з вами маємо зробити.